Податкова не на жарт взялася за продавців в інтернеті і вже навіть надсилає їм листи щастя з наказом з'явитися до податкового інспектора і пояснити, звідки гроші. Щоб дізнатися всі деталі цієї цікавої історії з листами, ми поспілкувалися і з податківцями, і з бухгалтерами. А що вони нам розповіли, дізнаєтесь у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Днями в українському медіапросторі з'явилася інформація про те, що українці почали отримувати листи-повідомлення від податкової, які в народі вже назвали листами щастя. Фото одного з них, яке ви бачите на екрані, опублікувала бухгалтерка Людмила Боднар. У листі від 8 травня зазначена вимога до громадянина особисто з'явитися до головного управління ДПС у Чернівецькій області. Підстава – необхідність пояснення систематичного ведення господарської діяльності з використанням «Новапей» і складання з підписанням протоколу про адміністративне правопорушення. Як пояснила бухгалтерка Людмила Боднар, такі запрошення почали приходити фізособам, які займаються торгівлею в інтернеті, не оформлюючи статус ФОП. Нагадаю, у нашому попередньому матеріалі ми вже говорили про те, що ще з березня податкова почала посилено моніторити продавців у мережі, які користуються цифровими платформами, зокрема OLX, Пром, Розетка та іншими. За додатковим коментарем я звернулася на гарячу лінію Державної податкової служби України. Там мені пояснили, що такі повідомлення надсилає кожен територіальний орган самостійно. І взагалі у податкової немає обмежень щодо надсилання листів громадянам.
Ну, це є ініціатива кожної окремої податкової. Але в залежності, на який пункт вони послалися в цьому запиті.
Займається.
53 стаття взагалі Податкового кодексу не забороняє податковій звертатися. Вона має право звертатись будь-яким запитом.
Людмила. Бухгалтерка Людмила у коментарі нашому виданню зазначила, що поки це одиничний випадок, і не виключає, що зараз такі листи будуть надсилати будь-кому, хто здійснює продажі в інтернеті.
Ну, поки що до мене звернулася з таким запитом одна людина, як клієнт, але я так собі прогнозую, що цього буде дедалі більше, тому що тільки з 1 березня почали звітувати маркетплейси перед податковою про наші продажі. І це якби, ну, такі перші листівки. Підписалися деякі так само люди, які отримували такі запити, ходили в податкову інспекцію, Їм насправді запропонували сплатити штраф, оподаткувати той свій дохід і оформлятися як ФОПом, якщо там була якась значна сума. Якщо сума незначна, то есть якщо ви дійсно продали свої вживані речі, там, ну, буквально на якихось там 10-15 тисяч, ні, тоді вас не чіпатимуть.
Але під особливим прицілом українці, які продають нові речі.
Підприємницька діяльність як? Це три однотипних операції протягом року, так? Ось до цих трьох операцій, якщо ви там зробили дві цих операції, вас ніхто, ну, дві речі продали, припустимо, нових. Якщо це ваші вживані речі, ви можете надати податковій скрини переписки з покупцями. Там вони побачать, що це дійсно велосипед, на якому вже їздила ваша дитина. І вони це все, ну, якби моніторять, і ніхто не буде таких продавців, саме фізичних осіб, які дійсно продають свої вживані речі, ніхто не чіпає, ось скільки мені відписувалися.
А зараз я вам розповім дещо цікаве. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance.ua мають від мене 10% знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі. Повертаємося до нашої теми. Давайте розберемо, за яких підстав податкова служба може надіслати лист.
Самий такий головний критерій – це за результатами аналізу податкової інформації, отриманої у встановленому законом порядку, виявлено факти, які можуть свідчити про порушення платником податків податкового, валютного законодавства, законодавства у сфері запобігання та протидії легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом. Іноді буває, що податкові самі ініціюють якісь повідомлення електронні навіть платникам податків. Якщо ухиляються, так, від сплати податків, так, якщо є в податковій інформації.
Тобто можемо зробити висновок, що податкова посилила контроль за громадянами, які займаються онлайн-продажами без офіційної реєстрації ФОП. А я принагідно нагадаю, що якщо громадянин здійснює систематичний продаж, тобто вже здійснив більше трьох продажів однорідного асортименту товарів, це вже вважається підприємницькою діяльністю. Для її легального ведення такий українець має відкрити ФОП, сплачувати податки і декларувати доходи. В іншому випадку податковим ухилянтам світить штраф за ведення підприємницької діяльності без реєстрації ФОП від 17 до 85 тисяч гривень.
Але в реальних кейсах та історіях, зазначає пані Людмила, штрафи або відсуджували, або були менші суми.
І їм пропонували це сплатити. Ні, тоді податкова йде до суду, і суд призначає або відхиляє той штраф. Ну, загалом більше 17 ні в кого не було.
А як взагалі повинна регулюватися діяльність продавців в інтернеті? Бухгалтерка Людмила Боднар зазначає, для таких підприємців має бути окрема і в найкращому випадку спрощена система оподаткування.
Вважаю, що інтернет-торгівля – це на даний час дуже важливо, тому що в нас війна, і не кожен, і не завжди, коли йому щось потрібно, може вийти на ринок, тому що ми знаємо, що ми всі якби під загрозою якогось, не дай Боже, бомбардування чи ще чогось. І з дому в інтернеті і продавати, і купувати набагато значно безпечніше. Тому я вважаю, що на державному рівні повинно підніматися питання про те, щоб це спрощувати інтернет-торгівлю для продавця. А в нас якось вийшло навпаки, треба все фіскалізувати. Я пропоную взагалі інтернет-діяльність не фіскалізувати. Просто ну, людина ж отримує, не отримує кошти, в неї немає, ну от в законі про РРО має бути фізично каса десь. В нього немає фізичного місця знаходження для тої каси, правильно? В нього каса де? На відділенні нової пошти? Ні, чому на відділенні нової пошти, якщо йому нова пошта перечисляє, тобто новапей, на IBAN ті кошти, або на якусь карту, готівку він в руки не бере. Взяв оператор новапей готівку, так? Він звідки може знати, в якому місці це станеться? Ні, не може. Ну, тобто фізично, якби як якоїсь такої одиниці, як каса, в нього бути не може. Тому чому має відбуватися ця фіскалізація, ну, просто незрозуміло.
Пані Людмила додає, що бізнес хоче не уникати податків, а мати можливість їх платити просто і зрозуміло.
Всьому цьому треба розбиратися, підприємцям складно. Ось, по-перше. По-друге, багато таких випадків ось з цими запрошеннями виникає від того, що людям банально не вистачає ось тих 6 мільйонів для торгівлі в інтернеті, які дозволені державою на другій групі оподаткування. Тобто, якби це теж можна переглянути, можна додати якийсь додатковий квет саме для тих, хто хоче торгувати більше. Кому хватає 6 мільйонів, окей, 1600, військовий збір, єдиний внесок, заплатили, торгуємо спокійно. Кому не вистачає, можна зробити якусь окрему групу, і нехай буде більший той єдиний податок, всі згідні платити більше, просто щоб не переживати, щоб спати спокійно, щоб, як то кажуть, ніхто не хоче не сплатити той податок, просто всі хочуть його сплатити якось Скажімо так, простіше, так. Що от в мене спрощена система, значить, окей, я буду приймати всі гроші на IBAN, так, але дайте мені якийсь простір для цієї торгівлі. Ну, ось це от, фіскалізація кожного цього продажу. Ну, треба розуміти, що є підприємець, який торгує чимось великим, і так, він робить один продаж в день, і він може зробити фізично той чек. А є підприємець, який торгує біжутерією, який повинен зробити 50 чеків на день. І що, як він має відправляти? Це неможливо, ми хочемо відправити в цей день, бо ми ж клієнтоорієнтовані. І він сидить вночі і оці от чеки проводить. Ну, це не діло, це складно.
А що ви думаєте з приводу посиленого моніторингу податкової і чи надходили вам листи щастя? Діліться своїми думками та історіями у коментарях під відео. А у мене наразі все. Дякую за увагу. Залишайтеся з Finance.ua, щоб бути в курсі найважливіших новин, в тому числі фінансових. До зустрічі на нашому каналі.